Привіт, друзі! Зараз такий час, коли ми маємо заглянути в своє серце, коли ми, християни, маємо подивитися на себе і зрозуміти, в якому стані ми знаходимося зараз, коли ворог випустив на нас ракети, коли він атакує нас, наші міста, наші вулиці, можна сказати, нас самих. І що ми відчуваємо? Страх, паніку, розпач, ми не знаємо, що нам робити, або ми а, знаємо, що Бог з нами, ми е, сміливі, ми розуміємо, що можемо померти, але ми не боїмося, бо ми розуміємо, що ми тут на місії, і що навіть якщо ми помремо, то ми будемо з Господом на небесах. А розумієш, коли ти знаходиш себе в страху і в розпачі, значить щось не так. Ти можеш подивитися зараз справді на свою віру, який ти християнин, може ти заслаб, може ти забув, хто твій Бог і хто ти є, і в що ти віриш, і що з тобою буде, коли ти звільнишся від цього життя і перейдеш в справжнє життя до Бога на небеса. Тому зараз заглянь в своє серце. Якщо ти в страху, в розпачі, то тобі треба знайти той мир, який ти втратив. Той мир, який є в кожного християнина, і мати силу, ти маєш мати впевненість. Все це є в Слово Божому. Так що, якщо ти в страху, то йди в молитву, йди в чтіння Слова Божого, йди в спілкування зі братами, які в вірі і які сильні. Якщо ти сильний, якщо ти в мирі зараз, то зараз час послужити людям, які навколо, які можуть бути в страху, які не знають, що їм робити. І ти можеш поділитися з ними Словом Божим, ти можеш втішити когось, десь когось чимось порадити, десь, ну, фізично допомогти якимись моментами, але ми маємо служити. І знаєте, ну, це все пройде. А ми можемо зараз укріпитися, стати сильніші, і ми маємо це робити. І ні в якому разі не треба боятися чи панікувати. Це не вихід, особливо для тих людей, у яких є вічне життя з Богом на небесах.